Рафаель Надаль. Тенісист Рафаель Надаль не розпочне гру, доки не розставить біля корту пляшечки з водою у визначеному порядку. Як помітили фанати тенісу, Надаль перед кожною грою повертає всі пляшки етикеткою до корта і розставляє по діагоналі так, щоб вони стояли на одній лінії.
Крок із правої. Одним із перших про таку прикмету розповів легендарний бразилець Роналду. Футболіст зізнався, що намагається виходити на поле лише з правої ноги. Тоді матч проходить успішно, та перемога обов'язково буде за його командою.
Тім Данкан – п'ятиразовий чемпіон Н Б А, легендарний центрової команди Сан-Антоніо Сперс. Перед кожною грою він завжди обіймав баскетбольний м'яч, немов це найрідніше і найближче, що є в нього в житті.
Символіка чисел. Майкл Джордан надавав великого значення своєму номеру двадцять три. Коли спортсмен навчався в останніх класах школи, його прийняли до баскетбольної команди. У ній під номером сорок п'ять грав старший брат. Майбутня зірка світового спорту вирішила виступити в майці з числом двадцять три, щоб хоча б наполовину бути таким гарним гравцем, як його брат. Під цим номером Джордан не виходив на майданчик протягом усієї кар'єри.
Девід Бекхем. Відомий англійський футболіст Девід Бекхем завжди носив свої спеціальні футбольні бутси на іграх та тренуваннях. Ці бутси стали його талісманом та символом його успішної кар'єри.
Віра в гороскоп. Раймон Доменек. Тренер у збірної Франції теж був марновірним. Він, визнаючи розклад на гру, керувався не лише фізичною та моральною підготовкою спортсменів, а й тим, під яким знаком зодіаку народилися його підопічні.
Карл Льюіс. Легендарний американський легкоатлет та олімпійський чемпіон, відомий своїми забобонами щодо чорних кішок. Він вірить, що чорна кішка приносить нещастя, і уникав їх на своїх тренуваннях та перед важливими змаганнями.
Чохли – запорука успіху. З чохлами від ковзанів у фігуристів пов'язано чимало забобонів. Перед виходом на лід спортсмени самі знімають їх із лез і акуратно розкладають. Поки не закінчиться виступ, ніхто не повинен чіпати та пересувати чохли. Вважається, що якщо їх хтось зачепить, то фігурист неодмінно впаде.
Стів Салліван. Колишній хокеїст Стів Салліван завжди обходив льодову арену за годинниковою стрілкою перед кожним матчем. Пройшовши навколо неї тричі, ця незвичайна звичка приносила успіх під час ігор. Марк Х'юз. Колишній футболіст і нині тренер Марк Х'юз відомий своєю незвичайною звичкою підкладати крихітну глиняну фігурку гнома під футбольні ворота перед кожним матчем, щоб залучити успіх.